Слава Україні! Смертельне Д Т П у Хмельницькому районі. Вирішували питання щодо ухилення від мобілізації. На Хмельниччині викрито працівницю Т Ц К та її спільника. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Ворог продовжує тероризувати Херсонщину. Сьогодні російські окупанти вдарили дроном «Камікадзе» по житловому будинку у селі Михайлівка Бериславського району. Внаслідок ворожої атаки загинула шістдесятиоднорічна жінка. Про це повідомив голова О В А Олександр Прокудін. Служба безпеки України затримала у Херсоні ексохоронця російської катівні, який намагався втекти за кордон. Зазначається, що за час звільнення обласного центру затриманий спалив вороже посвідчення тюремного наглядача та переїхав до орендованої квартири, щоб замести сліди. У такий спосіб він планував переховуватися до січня двадцять п'ятого року, коли йому виповниться шістдесят, а потім виїхати за кордон як переселенець з півдня України. Однак колаборант цього не дочекався. Співробітники С Б У розшукали його і затримали у тимчасовому помешканні. При обшуку в оселі затриманого виявлено мобільний телефон із доказами його злочинних дій, а також форму російського зразка, яку йому видали окупанти. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Смертельна Д Т П на Хмельниччині. Загинуло двоє людей. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, двадцять шостого березня, близько вісімнадцятої тридцять на трасі Стрий-Ізварине, поблизу села Малашівці Хмельницького району. Зіткнулися автомобіль Mitsubishi ел двісті та вантажівка МАН під керуванням тридцятидев'ятирічного жителя Вінницької області. У результаті Д Т П дев'ятнадцятирічний водій легковика та його п'ятнадцятирічний пасажир, жителі Хмельницького району, від отриманих травм загинули на місці події. Тривають слідчі дії. На Хмельниччині викрито службовицю Т Ц К та С П, а також стоматолога, які за гроші вирішували питання непридатності до служби. Обом фігурантам повідомили про підозру. Деталі схеми розповіли у Хмельницькій спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону. Свою незаконну послугу стоматолог запропонував пацієнту під час лікування. Своєю чергою службова особа Т Ц К впливала на уповноважених осіб, які приймають рішення щодо непридатності людини до військової служби. За свої корупційні послуги вони брали десять тисяч доларів неправомірної вигоди. Обом підозрюваним обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Військовослужбовцю Т Ц К відстрочено від посади, перевіряється причетність до злочину інших осіб.
Через негоду на Хмельниччині аварійно знеструмлено дев'яносто один населений пункт. Вітер пошкодив електромережі. Ситуація з розподілом електричної енергії керована. Енергетики здійснюють аварійно-відновлювальні роботи. Електроенергія відсутня у дев'яноста одному населеному пункті, в тому числі сорока семи частково. Загалом без електроенергії перебуває близько одинадцяти тисяч споживачів, повідомили енергетики. Нагадаємо, наразі на Хмельниччині застосовуються погодинні відключення світла у ранкові та вечірні години. Графік вечірніх відключень було змінено учора. Електроенергія у споживачів відсутня в період з вісімнадцятої до двадцять другої. Працівник Хмельницької атомної електростанції Олег Жох вкотре підтвердив звання чемпіона України з армреслінгу. У чемпіонаті України з армреслінгу серед юніорів, молоді та дорослих, який відбувся вісімнадцятого, перепрошую, восьмого-чотирнадцятого березня в ес ем те Воловець, взяли участь двадцять одна команда у складі чотириста сімдесят учасників. Олег Жох успішно представив рідну Рівненщину. Змагаючись у категорії вісімдесят п'ять кілограмів на ліву руку, спортсмен здобув золото чемпіонату. За результатами цього чемпіонату сформована збірна команда України, яка представлятиме державу на чемпіонаті Європи та світу. Отож, бажаємо Олегу вдалих виступів у Словаччині та Молдові. Разом наближаємо найважливішу перемогу – перемогу України. Донатимо, підтримуємо, захищаємо. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.